О 6 годині ранку зайшов сусід, попередив про те, що мене роззута машина, як би сказав. Я вискочила на двір, побачила, зателефонувала в міліцію. Ну, дуже довго чекала. В 6:20 була туди в слідчий відділ, не в слідчий, ну, міліцію зателефонувала, а десь в 9 годин тільки приїхали. Ну, шок, але вже трошки відійшла. В нашому дворі, це ми потім з'ясували, що це ще дві машини, крім моєї. Всі чотири колеса зняті, і в всіх машинах титанові диски. І, ну, звісно, і нова резина. Єдине, ми так от тут порадились між собою водії, що це, мабуть, по-перше, не одна людина це робила, бо це три машини розують, це треба час. По-друге, легковою машиною 12 колес не забереш, тобто, мабуть, це була все-таки бус якийсь. Ну, вантажна машина, що це все вивозили. Так як мені підсказали сусіди на сьомому етажі, вон там є камера спостереження, але вона наведена не сюди, а наведена, ну, по всій вероятності, хазяїн там ставить машину. Але якщо це був бус і слідуча машина була там трошки далі, він по-любому мав сюди під'їхати. Я думаю, що там повинні якісь матеріали бути. Часто ставимо, я вже тут років 8 маю цю машину, і вона завжди тут стояла, не було таких ніяких проблем. Оце так, мабуть, вперше.